В цей дуже важкий і непростий для нашої країни час ми хочемо запросити вас в нашу країну мрій, мирну країну, де квітують квіти, зеленіє трава, співають птахи. І цей райський куточок знаходиться в нашій рідній школі. Побувати в ньому може кожен учень, вчитель, працівник школи, батьки від ранньої весни і до пізньої осені. Тож запрошуємо вас оглянути нашу чарівну квітучу школу. Квіткове царство в нашій школі є чудове. Поглянути на нього кожен рад, бо квіти усміхаються до тебе, дарують гарний настрій і солодкий аромат. Наш навчальний заклад – це світ, де кожен має почуватися комфортно. Це культурний центр села, і ми постійно займаємось її озелененням, адже хочемо, щоб подвір'я школи було найкращим. У кожного своя особиста думка про красу. Квіти – окраса життя. Не один раз влітку ми зупиняємо погляд на клумбах. Ці маленькі чарівні куточки природи є справжніми відбитками культури їх господарів, дзеркальним відображенням їх охайності і смаку. Школа – наш другий дім, а її квіти – це наше обличчя. Клумби є окрасою не лише шкільної території, а й усієї вулиці. З ранньої весни і до пізньої осені на клумбах біля нашої школи буяють квіти. Перед школою розкинувся розарій, закладено невеликий куточок зимового саду, висаджено алеї з берізок, горіхів, бузку, клену, горобини. Ми багато працювали над тим, щоб наше подвір'я було дуже гарним, адже перше знайомство дитини зі школою починається з її зовнішнього вигляду, як кажуть, зустрічають по одягу. Перше враження від перебування в школі може стати позивом до бажання вчитися в ній. Саме тому вирішення цього питання ми розпочали з оформлення пришкільної ділянки. Ми постійно працюємо на шкільному подвір'ї, робимо перекопку землі під квітники, збираємо опале листя, саджаємо квіти, дерева та кущі. Озеленення та благоустрій території принесе користь не лише теперішнім, а й майбутнім поколінням. При оформленні клумб приділяємо увагу декоративності, а також безперервності цвітіння з ранньої весни і до пізньої осені. Тому на клумбах є ранньовесняні, весняні та літні квіти, а також осінні. Шкільне подвір'я весною радує дітей також первоцвітами, які цвітуть всього кілька тижнів. Вчимо не рвати первоцвітів, берегти їх. Нехай вони квітнуть, радують око, прикрашають землю та приносять користь.
Вирощування квітів приносить нам багато радості, привчає до самостійної праці, розвиває й естетичний смак, вчить уважно і турботливо ставитися до живого організму, адже для того, щоб виростити гарну рослину, треба дуже багато знати про неї. Квіти супроводжують нас усе життя, від народження і до останньої хвилини. Перший урок і останній дзвоник, перше побачення і остання зустріч, трудовий успіх і героїчний вчинок. Завжди квіти, які даруємо ми і які дарують нам, мовчазні і водночас такі красномовні. Квіти – це честь, це шана, це дяка. Краса і затишок кожної оселі – квіти, найбільша радість і багатство нашої сім'ї – діти. А тому тісно переплітаються і поєднуються в єдине ці поняття. Немає України без білої хати й чорнобривців, а нашої школи я не уявляю без чорнобривців, які милують наші очі до сивих морозів. Ці квіти – наші обереги, окраса життя, символ української землі, історія нашого народу. З давніх давен у нас на батьківщині люди цікавились і захоплювалися квітами, вирощували їх біля хати і на городах. І тому ми з великим задоволенням вчимося любити квіти і вирощувати їх. Хай ці дивовижні створіння прикрашають наш дім. Прикладемо свої руки до землі, щоб наша домівка, наше село, наша школа буяли квітами, а відтак і вся наша рідна Україна зацвіла. Все буде мир, все буде сонце, усе буде Україна!